Друзі, вітаю! Мене звати Михайло Клячко, і в цьому відео я хочу вам показати кейс запуску рекламного аккаунту з нуля, ніша магазин електроніки, ігрові товари. І розкажу, як ми рухаємося з проєктом протягом 3 місяців, продовжуємо його розвивати. Також буду радий відповідати на ваші питання в коментарях. Яка була стартова ситуація? В аккаунті було пройдена модерація Merchant Center, налаштована Google Аналітика, але клієнт не міг сам запустити рекламну кампанію, отримував результати, які його не влаштовували, тому делегував налаштування нашій команді. Ми зізвонилися, обговорили задачі, пріоритети, зробили, скажімо так, загальний план, як ми будемо рухатися, обговорили цифри, допустимий ROAS. Почали ми з того, що ми об'єднали аккаунт Google реклами, який ми створили і передали у власність клієнта, з Google Аналітикою, Merchant Center, перевірили налаштування Google Аналітики, щоб там передавались дані по покупках, транзакціям, цінність транзакцій, і почали запуск рекламної кампанії. Ми запускалися в червні, да, тобто в травні аккаунт не працював, і поступово червень, липень та серпень вийшли на продажі в розмірі 641 тисяча гривень на місяць. При цьому наш ROAS постійно покращується. Значить, яка була стратегія в тому кейсі? Перше, ми запускались в рамках всі товари в одній кампанії. Це дозволило нам якомога швидше зібрати статистику в кампанії, отримувати задовільний результат, який влаштовував нашого клієнта, і починати його масштабувати. Хочу підкреслити, що масштабування аккаунту не відбувається одразу, це постійний процес. По-перше, робота з структурою рекламного аккаунту. По-друге, розуміння, як конвертують категорії та товари. І якщо ми бачимо, що деякі категорії або товари не конвертують, спочатку ми обговорюємо, що можна зі сторони клієнта зробити, щоб покращити ці картки товарів або категорії. Це контент, ціни та презентація. В цьому випадку дуже швидка реакція нашого партнера на покращення щодо тих пунктів, що я сказав, контент, ціни, презентація, що дозволило нам рухатись за рахунок сегментації, тому що коли в рамках однієї рекламної кампанії підвищуєш бюджет, це не завжди дає зростання в продажах та рентабельності, тому тут у нас був асортимент, який нам дозволив, і є асортимент, рухатись щодо сегментації. Тобто ми провели сегментацію поступово рекламних кампаній за 3 місяці, і у нас зараз є 3 основних рекламних кампанії, які розбиті по сегментам категорій основних першого та другого рівня.
І це нам дозволяє масштабувати рекламний аккаунт. Да? Тобто, як ви бачите, ми масштабуємось і за рахунок трафіку, орієнтуємось, як у нас відбуваються в цьому випадку зміни по бюджету, що у нас відбувається з ціною за клік. Хочу зазначити, що ціна за клік завжди в PMAX, коли рекламний аккаунт масштабується і там добра результативність, потроху може знижатися, як в нашому випадку. І, звичайно, орієнтуємося на цінність конверсії. В даному випадку дуже класно у нас все рухається за рахунок сегментації, за рахунок швидкої роботи партнера зі своїм проєктом, за рахунок того, що наші команди постійно взаємодіють. Значить, компанія у нас, як я вже сказав, три основних, вони обмежені бюджетом, ми потроху їх теж ще масштабуємо, тому що це тільки початок. Принцип, ми працюємо тут без об'єктів і сегментація по категоріям. І це нам дають ті результати, які я вам показую. Дуже суттєво зростає аккаунт, це добре, нам вдається витримувати високий ROAS до того сегменту, знижувати вартість за клік, точніше це по факту аукціон знижує нам сам алгоритм вартість за клік за рахунок того, що компанія дуже ефективно працює. В рамках того аккаунту ми фіксуємо всі задачі. За 3 місяці було виконано 63 задачі по проєкту. А також ми використовуємо систему, яка дозволяє нам контролювати всі показники. Да, ось вони ключові показники, які ми контролюємо. І за цей період було зроблено 467 перевірок аккаунту, не всі вони пройдені, не завжди вдається отримувати одразу той результат, який ми хочемо, але система контролю дозволяє швидко реагувати на події, які нас не влаштовують, вносити правки, якщо це необхідно, таким чином масштабувати проєкт. Отакий приклад запуску та масштабування аккаунту з нуля в ніші електроніка нашої команди. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, задавайте. Буду радий відповідати на ті питання. Також буду радий співпраці. Всі посилання на нашу агенцію та чат, де ми безкоштовно допомагаємо в питаннях Google, Facebook рекламі, в описі під цим відео. Всім успіхів, до зустрічі на нашому каналі. Пока-пока.